Так, ще один момент. Я поставив знову фару на машину. Хочу показати, які тут лампи. Ось такі тут циклоновські лампи H13 Type-27. От, дивіться, як це виглядає. Це виглядає ось так. Ну, достатньо дивно, чи не так? Ну, лампа як лампа. Але це ось так світить. По-перше, це галочка в іншу сторону, ну, якщо це можна так назвати. І дальнє світло у нас ось таке. Ну, дальнє таке ще більш-менш. Ну, ближнє в іншу сторону. Давайте подивимось люксметром, скільки воно видає. Ось так, все як звичайно. Приблизно 3 метри, трохи низькувато світить. Ну, видає 4000 люксів. Ну так, непогано, але криво.